Усім привіт! Ви на каналі Добрі іграшки і з вами я, Марина. Сьогодні хочу запросити вас у свою невеличку подорож, яка буде займати усього 5 днів разом з дорогою. В мене була одна велика ціль, велика мета. Я хотіла здійснити свою ще одну бажанку, яку виношувала цілих 2 роки. Але поки що на початку відео я вам не буду розповідати, що я там такого задумала і що я такого зробила в цю поїздку. Ця поїздка в мене відбувалася ще наприкінці червня, але, на жаль, ви зможете її подивитися лише зараз, наприкінці липня. Тож, бажаю вам приємного перегляду і поїхали! Ох, ну дорога була, чесно, дуже складна і в один бік, і в інший бік, з пересадками, з парілкою, з духотною, дуже душно було, жах. Але я щаслива, бо я доїхала до свого першого міста, місто Івано-Франківськ, і ось такими чудовими кадрами воно нас з вами зустрічає. Це головна площа з ратушою. На ратушу ми піднімалися минулого року, здається, чи позаминулого, ну, одним словом, в іншу поїздку. І я скажу вам, що я залишилася під дуже позитивним і приємним враженням від Івано-Франківська. В цей раз поїздка вдалася просто на славу, тому що я насолодилася вуличками, смачною їжею, прогулянками. Супер швидкий огляд мого номеру, тому що я дуже хочу в душ. Малесенький номер, але якийсь дуже модний готель. Подивимось, чи є якийсь вид з вікна. Вид на дерево. <laughs> Так, і душ. Те, що мене цікавить найбільше. О, чудово. Все. <laughs> Хтось сходив у Віват.
Круть. Я дуже задоволена. Тепер треба знайти пошту і відправити це додому, тому що мені це нікуди не влізе. <laughs> Зараз прямую до міського озера. Вже вечір. Сонечко вже за хмарами сховалося. Сподіваюсь, там буде не спекотно. І прямую по дуже приємній пішохідній вуличці. Я дійшла таки до парка Тараса Шевченка, і це дуже гарний парк. Він велетенський, він дуже доглянутий, в ньому багато гарних насаджень, озера, містки, все викладене плиточкою. І взагалі, в цілому, я так поспостерігала, що мені не потрапляли взагалі на очі такі тротуари, які не були б викладені плиткою. Це дуже виглядає естетично, дуже приємно, а головне, що по ним дуже зручно катати <laughs> валізу. А з валізою я ходила практично майже пів першого дня.
Поверніть ліворуч.
Тому так, я це дуже оцінила, інфраструктуру, <laughs> мені дуже сподобалось. А тут в парку, як бачите, лебеді плавали і качки. Ну, дуже класно. Потім з парку можна досить швидко дістатися до міського озера, і там також дуже гарна інфраструктура біля озера, люди відпочивають, там велодоріжки є, люди катаються, там дуже сучасний майданчик, багато можна придбати смаколиків. Ну, дуже гарно, мені також дуже-дуже сподобалось. Привіт! Сьогодні другий день я в Івано-Франківську і зараз іду виконувати своє бажання, яке виношувала 2 роки. Скоро все побачите.
Ну що, як ви зрозуміли, я поїхала в Івано-Франківськ для того, щоб отримати свій найкращий сувенір з цього міста. Це нове татуювання. Так, я дуже хотіла татуювання на праву руку, хотіла перекрити свої шрами, які мала на тій руці, і давно спостерігала за цією майстринею в інстаграмі. Мені дуже подобалась її робота, її стилістика, і тому я наважилась поїхати до неї, їхати на автобусі 14 годин для того, щоб отримати цю насправді красу. Я справді залишилась дуже задоволена і ще хочу відмітити, що сама майстриня справила на мене дуже позитивне враження, вона дуже приємна людина, і в мене є така підозра, що це буде моє не останнє татуювання, яке я зробила у цієї майстрині.
Вже йду додому до готелю. Купила сину сувенір такого м'якенького кітика. Завтра зранку вже буду їхати в Вінницю. Повезу йому такий сувенірчик. Дуже добре, мені дуже сподобалося. І, звісно, мало. <laughs> Тут треба хоча б тиждень побути, погуляти, все роздивитися. Дуже гарна архітектура, охайне місто, дуже багато де можна погуляти, щось подивитися, смачно поїсти, випити кави. <laughs> Коротше, я рекомендую.
Ну що, тепер їдемо з вами далі, і наступне місто буде у нас Вінниця. Так, в Вінницю я приїхала, так би мовити, транзитом, тому що у мене не склалося замовити квитки одразу додому, тож я вирішила залишитись на ночівлю у Вінниці, а також погуляти там. Ну і швидесенький огляд номеру у Вінниці.
Гуляю по Вінниці. Зараз ранок. Там через дорогу цей головний парк Вінниці, не знаю, як він називається зараз. А я прийшла на свою першу зупинку в магазин настольних ігор. Зараз буду шукати, де тут вхід, і затарюватися.
Насправді я мала у Вінниці всього один лише деньочок, і цей деньочок був дуже спекотним, просто неймовірно пекельно спекотним, тому сильно багато по вулиці, я чесно скажу, і не походила, тому що я шукала, де був би затишок, де був би тіньок, <laughs> де було б не так спекотно, тому Більшу частину дня просиділа, якщо чесно, біля кінотеатру в тіньочку в самому центрі міста.
Дуже шкода, що музей мініатюри знову зачинений. Останній раз, коли ми були у Вінниці, також підходили до нього і було зачинено. Хоча зараз я дивлюся, час роботи до 17-ї, але зачинено. А я навмисно сюди прийшла, хотіла порозглядати. Ну, то переглядаю через забор тоді <laughs> безкоштовно. Хоча зараз довкола обійду, може там десь вхід з іншого боку є. Шкода, звичайно. Коротше, як добре, що я вирішила обійти довкола, тому що вхід виявився з іншого боку. Ось так. Боже, які гарні будівлі. Це ж треба почитати, може їх десь можна знайти, щоб вживу побачити. А це, здається, я повз неї чи проходила, чи що, чи я помиляюсь. Там якийсь навчальний заклад, чи ні? Ні, <laughs> не проходила. Вау, дуже круто. Тут ще є лавки в тіньочку, мабуть, я на них трохи ще й посидю. Люблю ці музеї мініатюри. Не пам'ятаю, в якомусь місті теж ми бували. А, здається, в Кам'янець-Подільському. Так. Там був музей з палацами. Ух ти! А де це воно таке гарне? Де це таке гарне? Там треба читати. Там, де це воно? Психоневрологічна лікарня. Нічого собі. Нічого собі, яка вона величезна. Клас.
Мабуть, це вже мій третій візит у Вінницю, але кожен раз це був транзит, тому повноцінно я жодного разу місто не могла подивитися, але я дуже-дуже рада, що цього разу мені вдалося потрапити в музей мініатюри, <laughs> тому що я обидва минулих рази хотіла сюди потрапити, і тут завжди було зачинено, бо ми сюди потрапляли доволі пізно ввечері. І тут, нарешті, я сюди потрапила, і я жодного разу не пожалкувала, тому що подивилася на неймовірні будівлі, але, звичайно, хотілося б їх побачити на власні очі.
Коротше, намагалась подивитися кіно, але почалась знову тривога. Зато голуби щасливі, дивіться. <laughs> Їдять попкорн. Боже, скільки їх. Капець. Все з'їли. Тільки не какайте на мене, шановні. Та в мене нема більше. Він відро сів. Ой! На мене сіли. Так, все, все. Кш-кш-кш-кш-кш-кш. Злітай! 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 Іди! А! Їду додому на самокаті. І дивіться, як переїжджаю міст. Дивіться, як гарно. Останні, мабуть, кадри з Вінниці. Хтось на катамаранчику катається. Прикольно.
Як я вже зазначила раніше, дорога додому була дуже-дуже важка. По-перше, в автобусі не було кондиціонування, тому була страшна жарюка, страшна спекота, просто не було абсолютно нічим дихати. По-друге, <laughs> разом зі мною в автобусі їхав справжній циганський табір. Які ж вони шумні, діти такі невиховані, діти себе вели просто жахливо. Я вже чесно скажу, не могла абсолютно дочекатися, <laughs> коли я доїду додому. Останні години давалися просто неймовірно складно.
На вулиці страшна спека, тут циганський табір, просто голова була квадратна. І тому останні кадри, вже коли ми заїжджали на вокзал, я їх знімала, а всередині просто кричала від радості, тому що не могла вже дочекатися побачити своїх рідних. Мені так хотілося вже спокою, хотілося вже відпочити від поїздки. Хоча, звичайно, що я залишилась дуже задоволеною цією мандрівкою і взагалі я дуже рада, що я наважилась на це, тому що я їздила абсолютно саменька, і для мене це також невеличка перемога. Дякую за перегляди, сподіваюсь, вам сподобалась моя подорож і буду вдячна за ваші вподобайки.